Зараз покажу, що потрібно зробити після збору врожаю картоплі. В кінці серпня, на початку вересня збирається врожай картоплі і висаджується сидерат. Це може бути гірчиця, це може бути редька або інший сидерат. І як бачите, 20 жовтня він дуже добре сходить. Отакий вже має розмір. І що цікаво, цей сидерат переживе зиму і вже навесні почне квітнути. Потім дозріє в травні, на початку червня, і насіння з нього висипеться в цей же ґрунт. Після цього можна зібрати і чекати наступного врожаю редьки, який буде вже літом. І таким чином за рік буде два врожаю сидератів. Ґрунт від цього відпочине, хвороби зникнуть і можна повторно саджати будь-які культури, в тому числі і картоплю. А зараз покажу, де ми вже це робили. Ось сидерат перетворюється на ось таку солому і сходить повторно. От такі вже великі кущі ростуть. Вже навесні це все буде з ґрунтом перегорнуто, розорано і будемо висаджувати, напевно, що ту ж картоплю. І в сидератах отака загубилася, не знаю, що це, гарбуз чи кабачок, хто його знає. Тому обов'язково робіть сівозміну. Бо якщо не зробити сівозміну, ваша картопля буде хворіти, врожай буде поганим, ваша праця буде марною. А з таким підходом будете щороку отримувати чудові врожаї. Єдине, що ви зменшуєте посівну площу, але при цьому врожай збільшуєте вдвічі, а відповідно праці вдвічі менше, а результат однаковий. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слідкуйте за наступними випусками. Всім пока.